Виготовляємо ось таку лисичку. Беремо круг і складаємо його навпіл. Розташовуємо його по лінії згину зверху вниз. Внизу лінії згину загортаємо краї круга всередину і приклеюємо. Це будуть щічки у лисички. Далі приклеюємо носик. Тепер намалюємо очі. Приклеїмо вуха лисичці. І голова готова. З великого прямокутника склеюємо трубочку. Це буде тулуб лисички. Приклеюємо до тулуба голову. З маленького прямокутника робимо хвостик для лисички. З одного краю загинаємо кути всередину і склеюємо. Приклеюємо хвостик, і лисичка готова.